Доброго дня! Урок номер дванадцять. Тема уроку «Многокутник та його периметр. Рівні фігури». Подивіться на малюнок. Ви бачите, як від точки А послідовно відклали відрізки А Б, Б С, С Д, Д Е. Точки Е і А сполучили. Будь-які два з цих відрізків не перетинаються і не є частиною однієї прямої. Отримали нову геометричну фігуру многокутник. Точки А, Б, С, Д і Е, вершини, відрізки А Б, Б С, С Д, Д Е, Е А, сторони, кут А, кут Б, кут С, кут Д і кут Е, кути многокутника. Многокутник читається, починаючи з будь-якої його вершини. Наприклад, многокутник А, Б, С, Д, Е або Б, С, Д, Е, А, або цей многокутник можна прочитати ще й так: Б, А, Е, Д, С. Подивіться на малюнок. Даний многокутник має п'ять вершин. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять сторін. один, два, три, чотири, п'ять. І також п'ять кутів. два, три, чотири, п'ять. Тому він називається п'ятикутником. Якщо їх по три, то це трикутник. По чотири – чотирикутник. І так далі. Запам'ятайте, сума усіх, вибачте, сума довжин усіх сторін многокутника називається периметром многокутника. Периметр позначають буквою П. Розглянемо деякі вже відомі вам види чотирикутників. Перший – прямокутник. На малюнку зображено прямокутник із сторонами А і Б. Усі кути прямокутника прямі, протилежні сторони прямокутника рівні. Периметр многокутника обчислюється за формулою два а додати два б або два помножити на суму сторін А і Б. Сторони А і Б також називають довжиною і шириною прямокутника. Другий – квадрат. Ось на малюнку зображений квадрат із стороною А. Усі кути квадрата прямі, усі сторони рівні. Тому периметр квадрата можна обчислити за формулою P дорівнює чотири а.
Подивіться на малюнок. Ви бачите два прямокутники. Відповідно, мають рівні сторони і їх можна сумістити, накладаючи один на одного. Запам'ятайте, дві фігури називаються рівними, якщо вони суміщаються накладанням. Зрозуміло, що рівні фігури мають рівні периметри. Задача номер один. Назвати многокутники, які зображені на малюнках один, два і три. Скільки вершин, сторін і кутів вони мають? Ось малюнок розглянемо перший, малюнок другий і малюнок третій. Правильною відповіддю до цієї задачі буде така відповідь. На першому малюнку зображено трикутник. Він має три кути, відповідно три сторони і три вершини. На другому малюнку зображено чотирикутник, який має чотири кути, чотири сторони і чотири вершини. І на третьому малюнку зображено шестикутник, який має шість кутів, шість сторін і шість вершин. Задача номер два. Обчислити периметр п'ятикутника, сторони якого дорівнюють. Перше – три сантиметри, шість сантиметрів, сім сантиметрів, два сантиметри і п'ять сантиметрів. І друге – шістдесят п'ять сантиметрів, двадцять шість сантиметрів, тридцять чотири сантиметри, дев'ятнадцять сантиметрів та одинадцять сантиметрів. Пам'ятаючи про те, що периметр многокутника – це сума всіх його сторін, правильною відповіддю до цієї задачі є така відповідь. Периметр многокутника в першому випадку дорівнює двадцять три сантиметри, а у другому випадку сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Задача номер три. Знайти периметр квадрата, якщо його сторона дорівнює перше – чотири сантиметри, друге – тридцять міліметрів, третє – дванадцять дециметрів. Ви знаєте, що периметр квадрата обчислюється за формулою P дорівнює чотири а, де А сторона квадрата. Тому периметр квадрата зі стороною чотири міліметри дорівнює шістнадцять міліметрів. Периметр квадрата зі стороною тридцять міліметрів дорівнює чотири помножити на три дорівнює сто двадцять міліметрів. І периметр квадрата з довжиною сторони дванадцять дециметрів дорівнює сорок вісім дециметрів. Відповідь шістнадцять міліметрів, сто двадцять міліметрів, сорок вісім дециметрів. Задача номер чотири. Знайти сторону квадрата, якщо його периметр дорівнює перше двадцять сантиметрів, друге шістдесят чотири метри, третє чотириста міліметрів.
Вам відомо, що периметр квадрата обчислюється за формулою P дорівнює чотири а, де А – це сторона квадрата. Тому, щоб знайти сторону квадрата, треба периметр поділити на чотири. Тому у першому випадку сторона квадрата дорівнює п'ять сантиметрів, у другому шістнадцять метрів і у третьому сто міліметрів. Відповідь п'ять сантиметрів, шістнадцять метрів і сто міліметрів. Задача номер п'ять. Знайти периметр прямокутника, якщо його сторони дорівнюють. Перше – двадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Друге – п'ятдесят шість дециметрів і двадцять чотири дециметри. І третє – сто двадцять міліметрів і сорок п'ять міліметрів. Якщо ви правильно зрозуміли матеріал уроку, то, пам'ятаючи про те, що периметр прямокутника обчислюється за формулою два помножити на суму його сторін А додати Б, у першому випадку периметр прямокутника дорівнює сімдесят сантиметрів. У другому випадку периметр прямокутника дорівнює сто шістдесят дециметрів. У третьому випадку, оскільки один сантиметр дорівнює десять міліметрів, то сто двадцять міліметрів дорівнює дванадцять сантиметрів. Отже, периметр прямокутника дорівнює два помножити на суму сторін дванадцять, додати сорок п'ять, дорівнює два помножити на п'ятдесят сім, дорівнює сто чотирнадцять сантиметрів. Відповідь: сімдесят сантиметрів, сто шістдесят дециметрів, сто чотирнадцять сантиметрів. Задачу номер шість пропоную для самостійного виконання. Знайти сторону прямокутника, якщо друга сторона і периметр відповідно дорівнюють. Перше – десять сантиметрів і шістдесят сантиметрів. Друге – тридцять два сантиметри і дванадцять сантиметрів. Урок закінчено. До зустрічі!